На початку конференції до учасників звернулися представники організаційного комітету та органів влади, адже захід має не тільки теоретичне, але актуальне на сьогоднішній час практичне значення. В словах привітання дуже багато добрих слів було сказано на адресу Олександра Олексійовича Зелінського, який був одним з відомих в Україні та за її межами лікарів-акушерів-гінекологів, вченим, педагогом, розробником оригінальних підходів та способів лікування акушерсько-гінекологічної патології, автором багатьох підручників, книг. Ним були створені наукові школи гінекологів-ендокринологів, перинатологів, дитячої та підліткової гінекології, клімактерію, реконструктивної та пластичної хірургії, репродуктології. Також він був одним з ініціаторів створення Асоціації акушерів-гінекологів України.
Я, як друг, колега та однодумець професора, дуже радий, що конференція отримала в країні широку популярність. Сотні фахівців з різних галузей медицини беруть участь у роботі форуму, щоб поділитися своїми напрацюваннями та передовим досвідом з колегами для вдосконалення медичної сучасної допомоги. Впевнений, що ця дуже важлива для медичної спільноти конференція пройде на високому науковому рівні і матиме велике практичне значення для українського суспільства.
Мені, як випускнику Одеського медичного інституту, дуже приємно, що такий важливий для медичної спільноти захід ініційовано нашим медичним університетом. Мій особистий відлік часу знайомства з Зелінським Олександром Олексійовичем почався в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році під час вступу до Одеського медичного інституту. Він особисто провів зі мною, як з абітурієнтом, тривалу бесіду щодо вибору факультету та заклав програму навчання, яку я намагався бездоганно виконувати в студентські роки. За час мого навчання я бачив самовіддану працю хірурга, педагога, науковця, професора Зелінського Олександра Олексійовича. У кожного, з ким спілкувався Олександр Олексійович, як лікар та вчений, він залишив світлий слід в пам'яті. Його новаторські ідеї продовжують втілюватись в життя його учнями та послідовниками.
Більше тридцяти років я з ним пліч-опліч працював. Це була людина, ну, надзвичайної доброти, доброчесності, професіонал, вчитель, який кожний день, кожну хвилину свого життя віддавав служінню нашому народу.
Приємно, що ця конференція проходить вже вдруге, що вчені, лікарі зможуть поділитися досвідом своєї роботи, обговорити важливі питання збереження здоров'я жінок, які несуть у світ нове покоління. Бажаю вам плідної, цікавої роботи, змістових доповідей та нових ідей.
У заході було представлено більше п'ятдесяти доповідей на актуальні теми. Важливим напрямком доповідей було надання медичної допомоги в умовах воєнних дій в Україні. Розглянуто психоматичні особливості репродуктивного здоров'я.
І проведення конференції – це те, що сьогодні є необхідною частиною в складній системі післядипломної освіти лікарів. Незважаючи на важкі обставини, на війну, ми повинні це робити. І сьогодні ми вдруге проводимо конференцію, яка зібрала численну аудиторію українських акушер-гінекологів, ряду доповідачів за кордону, саме для того, щоб безперервна післядипломна освіта не переривалась.
Акцент було зроблено на розгляді проблем з точки зору чотири П медицини, яка є домінуючою концепцією розвитку системи охорони здоров'я у двадцять першому столітті. Наголошено на саме профілактичній спрямованості спільних медико-соціальних дій організаторів охорони здоров'я, вищих навчальних закладів та системи практичної медицини.
Медицина, про яку ми розмовляємо сьогодні, це перше, по-перше, це персоналізація ризиків, які мають пацієнти. По-друге, це можливість прогнозування завдяки тому, що ми встановили деякі фактори ризику. По-друге, це профілактичні мероприятия, які ми можемо проводити на базі тих ризиків, які ми виявили. І наприкінці це участь пацієнта в лікуванні.
Окрему увагу було приділено проблемам, пов'язаним з пандемією, викликаною коронавірусною інфекцією сарс ков два, актуальність якої, на жаль, не зменшилась. Також під час конференції проведено кілька стимуляційних тренінгів з оволодіння практичними навичками. Міждисциплінарний характер конференції надав унікальну можливість поспілкуватися з фахівцями з різних галузей медицини, поділитися новаторськими думками і рішеннями, обговорити наукові напрацювання. За матеріалами конференції буде видано тези, які будуть опубліковані у фахових виданнях.